Доброго дня, дітки! Сьогодні ми познайомимось з новою буквою та звуком української абетки. Ми з вами вивчили шість букв, які позначають шість голосних звуків. Давайте їх пригадаємо. Називаємо по порядку. Які це звуки? Так, це голосні звуки. А як вони позначаються? Ось таким кружечком. Молодці. А зараз відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Який звук ми чуємо спочатку слова метелик? Метелик. Так, ми чуємо звук М. Губки смикаються М. І ми не можемо проспівати цей звук довго. Губки створюють шум. М. М. Перший приголосний звук, з яким ми з вами знайомимось. М може бути твердою. Ось в таких словах. Мак, мило. А може бути м'якою. Місяць, міст, мі, мі, міст. Звук М пом'якшує голосний, який стоїть після нього. Який це голосний? Місяць, міст. Так, це звук І. Якщо І стоїть після приголосного, то цей приголосний стає м'яким. Тверді звуки ми позначаємо рисочкою, а м'які двома рисочками. Звук М позначається ось такими буквами. Цю букву ми можемо побачити в книжках, а цю можемо записати у зошити. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова. Давайте його прочитаємо. Це склад, частинка слова. У, М. Ще раз. У, М. Перший звук в слові У.
Ось для нього будиночок. У голосний. Ми його можемо довго співати. А голосні звуки ми позначаємо так, кружечком. Наступний звук М. М. Ось для нього будиночок. М. Губки смикаються, створюють шум, і ми не можемо проспівати його. Цей звук приголосний, твердий. Бачите, після нього немає звука І, тому він твердий, його нічого не пом'якшує. А ось наступний склад. Давайте його прочитаємо разом. Мі. Ще раз давайте. Мі. Перший звук в цьому слові мі, мі. Ось для нього будиночок. Який він, дітки? Він приголосний, м'який. І м'які приголосні ми позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Це голосний звук. Ось для нього будиночок. А голосні звуки ми позначаємо кружечком. Бачите, після приголосного М стоїть звук І. І цей приголосний стає м'яким. Мі. Подивіться на картинку. Усі склади ма, мо, ме, ми, му. Спочатку в них стоїть твердий звук М. Ми його позначили рисочками. А ось склад мі. Тут звук М м'який. І ми його позначимо двома рисочками. А зараз, будь ласочка, подивіться повчальне відео про звук М і букву М.
Буква М. Звук М. М. М'яч. М. Морозиво. М. Міст. М. Мавпа. М. Машина. М. Морква. М.
Меч. М. Молоток. М. Маска. А ще ми знаємо імена на букву М. М. Марія. М. Марк. М. Маргарита. М. Михайло.
Ось, дітки, ми подивились відео, дуже гарне. Вам сподобалось? Я думаю, так. А скажіть, будь ласка, в нашій групі є імена дітей, в яких є звук М? Ну-ка подумайте та назвіть їх. Буква та звук М у словах можуть знаходитись спочатку слова, як в слові мавпа, всередині хмара та в кінці гном. Що вам нагадує буква М? На що вона схожа? А зараз давайте прочитаємо склади зі звуком М. Читаємо перший склад, ось він у нас, читаємо А, М. Другий склад О, М. І третій У, М. А зараз самостійно прочитайте. А це наступні склади. Читаємо Е, М, И, М, І, М. Молодці. А зараз самостійно прочитайте. Молодці. Так, а зараз у нас склад, де звук М стоїть спочатку. Читаємо за стрілочками. Звук М дружить з голосними. Ось вони усі на кулічках намальовані. Давайте будемо читати по стрілочках. Ма, як будто під'їжджає у гості до букви Мо, Му, Ми, Мі. І самостійно прочитайте.
Так, добре, у кого вийшло? Добре. У кого не трішки вийшло, нічого, ще раз прочитайте, і все буде виходити. Молодці! А зараз давайте відпочинемо під нашу знайому вже руханку. Молодці, відпочили. А зараз пограємо у гру «Магазин». У магазині багато продуктів. Нам потрібно купити тільки ті продукти, які починаються зі звука М. І так, давайте назвемо їх. Молоко. Беремо цей продукт. Так, починається зі звука М. Апельсин. Ні, не починається, не потрібен він нам. Далі морозиво. Так, є звук М. Мед. Теж є, залишаємо. Наступні продукти – цукерки. Є звук М? Немає, звісно, не потрібно нам брати його. І останній продукт – морква. Так, є звук М. Ось які продукти ми купимо, і матуся приготує нам щось смачненьке з них. А це домашнє завдання. Від попереднього заняття треба відступити чотири клітиночки. Одна, дві, три, чотири. І на п'ятій починати писати велику літеру М, маленьку літеру М, зробити звуковий аналіз складів му, мі, намалювати предмети, в назвах яких є звук М.
Ось, дітки, сьогодні ми познайомились з буквою М і звуком М, М. Він може бути м'який і твердий. Це приголосний звук. Тверді звуки ми позначаємо одною рисочкою, а м'які двома. А пом'якшує наш звук буква І, яка стоїть після нього. Все, мої любі, до побачення, до нових зустрічей!